Бададан, бададан. Всім вітання, всім привіт, всім гарної суботи, бажаю гарного настрою. Так, що в нас буде Міпо? Так, візьму пакрет. Ой-ой-ой. Хоча на що мені пакрет, якщо можна взяти більше Міпо, правильно? Так, ну це зразу з нульової е, цей. Double рейтинг. Undying на супер потужний пік. Правда, у нас е, станів немає як таких, по, по факту. Є тільки сіточка моя. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Що, надіюсь, пуч мене зараз не хукне, я не буду full нубасом. Nice, я не full нубас. Так, сьогодні план простий. Якщо я програю каточку, я, ну, я просто з позором зразу ліваю. Зразу. Це ризиковано, це ризиковано, бо можна відвалитись зразу в першій грі, але ще й без розминки. От, але є віра, є віра в цей, в Віспа, є віра в Найтсталкера. Долучаємося до розвитку україномовного контенту обов'язково зразу. Якщо, ну, ти вже до цього моменту додивився, ти зразу клади лайк, клади будь-який коментар, підписуйся на цей канал, якщо ще не підписаний. І давай грати в доту. Стрім сорок хвилин, ну, прийдеться. А в Міпря віра є? В, ну, come on. п'ятдесят плюс відсотків на рейд, то вже віра плюсова, як то кажуть. <clears throat> Буду його цей з руки хуярити. Давай, будем пиздитись. Давай, будем пиздитись. Чувак, ну, типа, такий, такий в тебе розмін ХП, ще, ще й не добив кріпа, ну басік. І що, як тобі? Як тобі? Пуч. Ліваєш? Пуч. Так, ну в мене... Так, на жаль, він там цього зараз доб'є. Бля, я... Жодного кріпа не добив! З пачки жодного кріпа не добив! Бля, я хую доб'ю сьогодні. Оце означає, якщо ти не розкліканий, то плюс-мінус будеш добивати кріпів, як я. Що? Він взяв брейсер? Ну це тільки full нубіки беруть брейсер першим артефактом. Джордж, а ти, а ти я бачу, ти я бачу, трішечки вмієш грати. <clears throat> Бо тут е, стрімер не дуже вміє грати. Було б добре, якби ти зайшов, показав, як це робить. Гніда!
Бля, в мене ж пуфу немає. Боже. У мене ж пуфу немає, на що я тепешнувся? Боже. Який я слабий. Який я слабий. Без пуфу пиздую основним міпарем всю експу, коротше, всираю. Ну тут е, слабість нереальна на стрімері. Ба, дивіться, він вже, він вже четвертий рівень. Так, треба зібратись, треба зібратися, сфокусуватись на добиванні, бо це не діло. Блін, він вже п'ятий рівень, бачите, як я сильно просів через те, що не задинаєв і то, і то, що в мене main міпар пішов на базу. Ти, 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 ти. Зараз все на базу відправимо. Як вам така ідея?
I don't know. I mean, I'm I'm supposed to be able to easily.
Зараз його відправимо на базу! Відпочивати! Хай трошки відпочине, хай трошечки подумає над своєю грою. Варто йому десь було трішечки менш нагло грати. Пуч в боті. Пуч без Т П. Ми нажмемо тут гліф. Запушимо. Запушимо лінію. Так, він гліф нажимає. Я, я, на жаль, не законтролив руну. Надіюсь, вона буде в топі. На жаль, вона не в топі. Пуч забрав. Probably інвіз. Так, пуч хукнув. Пуч нубасік.
You have any? Uh, no tangles.
Е, що, йдемо, стакнемо трієчку собі. Буде не зле, правильно? Пізніше, маючи трієчку. Важливо на міпері простакувати постійно. Ти-ди, ти-ди, ти. Оу, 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 оу. А, а, а.
I can't farm, dude. I have.
То стримак на міпа, на міпарі сімсот ігор плюс, тому, в принципі, кілька ігор подивитися і вже можна зрозуміти, як, як абуз до цього героя. Так, пуч у нас ТПшечкою. Так, я хоча б мід спушу зараз. Так, щось кнопки не працюють, не розумію. Щось кнопки не працюють, не нажимаються. Ні, я не хочу помирати! Так, ну я супер вчасно тут закачав насправді. Там є blink. Так, без стану. Так, ми далі качатись.
Wait, why is everyone everyone back?
Ми далі качатись. До цього, до Аганіму будемо. Я зразу буду Аганім першим брати. Е, плюс мій паря в тому, що... Бля, я жодного кріпа не добив! Він... Е...
Надзвичайно швидко фармить. З пачки жодного кріпа не добив! Принаймні до двадцятої хвилини, і бажано взагалі, типу, не цей, не файтитись, а просто качатись, бо ні один герой на мапі так швидко не фармить, як Міпо. Так, нагадаю всім, що тут стрім до цього, до, до, до луза, як то кажуть. Якщо це, якщо луза, все, позор, оф і до побачення. Гуля шостий рівень! Гуля шостий рівень! Гуля шостий рівень! Хто ти є? Just farm, just farm, guys. I need uh, to farm, blink and Aghanim and can do something. І так, іду тут ста стакну трійку і зараз всім запушу ботом. Стакнув, стакнув, стакнув. Так, автоатаку включаю на міперів, тому що я вже інколи їх на споти відправляю і цей. Я дуже вже близько до Аганіму. Дуже темпова каточка, насправді. Якщо вони зараз почнуть нас душити, то це буде проблема. Але снайпер у них качається. Е... Качається? А хто, е, хто перший почав е, казати, хто ти є? Е, Пес чи Ліл Міракл? <laughs> Ну, ми насправді з Настю дуже давно гра, гра, граємо разом. От, а насправді це пішло е, з цієї голосовухи. Баратрум, баратрум, хто ти є. Е, навіть більше того, навіть це я на лан-турнірах, коли по доті лан-турніри коментував молодих легенд. От, е- то навіть оцей смайлик, де я коментував, це Чіпікао грав проти команди Скевіча, і, і Чіпікао, коротше, один в чотирьох розмансив в лісі, і ну, я якраз на цьому смайлі говорю, що, типу, цей Андрій, Андрій, хто ти є? От, і звідти от пішов цей прикол. <laughs> Нагадаю, офою з позором, якщо лузаю, це, тому тут відповідальність катки нереальна зараз. Стрім сорок хвилин дійсно не хочеться, щоб було. Блін, як же ж класно, що я на цей спот пішов фармити, тут дуже багато фарму і, і мінімум ризику, як то кажуть. Так, тепешечка в мене є, якби що. Я можу навіть вже її прожати. Сюди, наприклад. <gasps> Ні! Кентавр! Ну ти гніда! Що в Пуджа? В Пуджа, до речі, є Аганім. Тут дуже треба скаді, насправді. I have blink. Єбать, як же ж хуйово, ще й blink мені збив. Oh my god! Guys, I will try to take the, the, the air shard, okay? Блять, ви файтитись хочете, реально? I don't know, I don't know, guys, what are you doing?
What are you doing, dude? You're
Yeah, you, you going without me! You going without me! Why you do this? Let me initiate! You dying before I coming! Hello!
All right, bro.
Так, треба Скаді зразу. Скаді і Дисперсер. Bro, I know how to play! Don't explain me, please! О, бададан, бададан. Бададан, бададан. Ну, у мене нормально по нетворсу, насправді. Просто, ну, треба Скаді, треба Сільвер, треба Діспенсер, о, всі ці артефакти. Я думаю, що можна буде щось цей. Oh my god, you dying, you dying even before.
It's gonna be nighttime in ten seconds.
You die, you die for T two tower. You die for T two tower. Stop blaming me of your bad behavior play, please. I'm doing my best. Sniper with Pika and Crystallis. Oh, man. Oh my god, you're so bad! I can't... Oh! What a fucking impact, bro! I can't! I can't handle this! You're just a fucking creep! You, you done nothing! You wanna I, I jump and die like you? Like you? Yes? I will jump I will jump sniper.
Once you do that, I'll go in.
I will jump sniper.
I mean, you could do that before I fucking die. That really would be helpful, man.
Go, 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 fucking egg. Go, go, go. Пущну басік. Блять, це пиздец. Ну, не вистачає, бачите, Скаді не вистачило в цьому епізоді. Він дуже хилиться сильно. Що, візьмемо талант. В принципі, вже цей. І нуліфаєром треба закрити. Боже, яка, яка важка гра! Яка важка гра, коли команда не розуміє, що їй треба робити. Нарешті нейтралочка нормальна зараз буде якась. Е- Давайте оце візьмемо. Go, go, go. I go for push, I go for push.
Go, go, ек, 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 ек. Go, ек. Блять, я помру. Сука, він мене хукнув. Все, G G. Блін, ну треба було shard купити, треба було shard купити, треба було shard купити! Треба було shard купити! Так, сьогодні план простий. Якщо я програю каточку, я, ну, я просто з позором зразу ліваю. Зразу. Це ризиковано, це ризиковано, бо можна відвалити зразу в першій грі, але...